Що таке рік? Це не 365 чи 66 днів. Це найкраще дасть відповідь, що таке рік, той, хто відсидів в тюрмі невинно. Що таке місяць? Це найкраще дасть відповідь мати, яка втратила дитину, не доносила. Що таке тиждень? Це найкраще спитати в студентів, особливо з духовної семінарії перед сесією.
Чекають п'ятниці.
Що таке день? Треба запитати, напевно, що в того, хто провів під реанімацією. Що таке година? Це найкраще дадуть відповідь закохані. Що таке хвилина? Дасть відповідь той, хто спізнився чи на літак, чи на поїзд. Що таке секунда? Найкраще відповість той, хто уникнув страшної трагедії, якоїсь аварії, щось подібне. І що таке доля секунди?
Це наше життя.
Дасть відповідь срібний, а не золотий призер на Олімпійських іграх, тому що йому тої долі секунди бракнуло. Молодята, я вам бажаю, щоб ви ніколи не стали таке оприділення по тому, що я сказав, але щоб вам завжди тої години бракувало в щасті, в любові, щоб ви не знали кінця. Отже, прошу наляти, п'ю сам і всіх запрошую.